Як згодом я дізнався, вже під окупацією мій друг прийняв іншу сторону. Краще я помру, ніж буду сидіти з цими людьми і слухати те, що вони кажуть. А біля будинку моєї хрещеної мати була адміністрація району, і під цією адміністрацією, під ялинкою ховали людей. По нижній вулиці йшли ДНРівці, а по верхній наші ЗСУ. І сталася перестрілка між ними. Ось це перший раз, коли я побачив їх поблизу. Я якраз в той час був на вулиці, ходив давати курям поїсти. Зайшов до магазину, вже купив, ну, взяв хлібину, думаю йти на касу і бачу, точно не пам'ятаю, чи це був поліцейський, чи військовий, який показує мою фотографію касира. Я є вже у всіх їх чорних списках, включаючи ФСБ, я у них на головному сайті їх вишу. Тому я думаю, що <laughs> вже пізно щось змінювати і навряд чи чимось я можу ще нашкодити.
Він в усіх чорних списках росіян. Його розшукує ФСБ. Андрій Кожушина прожив рік в окупації в рідному Маріуполі. Займався партизанським рухом, попри те, що знав, його вже розшукують.
Это магазин. Ну, сейчас, конечно, непонятно, что это магазин. Вот, но это был магазин «Брусничка». Это был цветочный магазин. Вот это вот все. И остановочка. А это все был магазин. Грация, до этого брусничка, вон там дальше идут девятиэтажки горелые, все печально.
У вас було розуміння, що буде війна?
Було.
Чому?
Тому що за 2 місяці, як мінімум, про це тільки почали казати. І було вже зрозуміло, що вона почнеться. Було тільки питання, коли. І 22 лютого, коли товариш Путін підписав згоду про те, щоб приєднати ДНР та ЛНР до території Росії, було зрозуміло, що ось-ось вона почнеться вже точно. Саме тому 22 лютого біля драмтеатру в Маріуполі був протест з цього приводу. Я був там зі своїм другом, ми також були проти цього, але, як згодом я дізнався, вже під окупацією мій друг прийняв іншу сторону. Так, тому якось було не дуже, бо ми з ним були завжди поряд, і в цей складний момент, коли Росія все ж таки приєднала ці дві території, ми були проти цього, але він все одно прийняв ту сторону.
Як ви гадаєте, чому він це зробив? Це свідомий його вибір, чи тиск, чи погроза? От що ним керувало?
Як я потім вже у нього сам запитав, коли ми з ним зустрілись після бойових дій в Маріуполі десь у серпні 22-го року, Він мені розповів, що його врятували ДНРівці. Він жив на 23-му мікрорайоні міста Маріуполя. Там цей район відчув, так сказати, першим, одним із перших цю війну. Він казав, що ніби азовці перекрили йому під'їзд і БТРом, а ДНРівці намагались йому допомогти. Ну, якось так.
Ну, він розуміє, що бомбила Росія Маріуполь.
Я думаю, розуміє, але якось намагається їх викрити. Я проживав, ну, майже на околицях міста Маріуполя, Кальміуський район, біля заводу Ілліча, там десь метрів 200 до нього. Для мене цей ранок почався як звичайний ранок, тому що війна почалася о 4 ранку, я така людина, що сплю досить непогано. Прокинувся я десь о 10 годині, відразу почав моніторити телеграм-канали, бо, ну, це зазвичай моя робота, так сказати. Я завжди цим займаюсь. Зайшов до телеграм-каналу зі своїми одногрупниками, бо це був, здається, будній день, і у нас були пари. Всі написали, що пар не буде, тому що викладачі почали про це писати. Дізнався чому, і сказали, що почалась війна.
Для деяких друзів війна стала шоком, хоча Андрій їх попереджав, що насувається щось страшне, закликав виїхати. Далі хлопець до 12 березня проживав у центрі міста у своєї хрещеної. Там було відносно безпечніше.
Настрої були різні. Є такі люди, які, так сказати, погодились прийняти ті умови, які трактувала Росія. Це перший момент. Другий момент – це те, що є такі люди, які залишились і підтримували Росію ще з 2014 року, а за ці 8-10 років ці настрої ще і погіршились, бо якраз десь у 2019 році прийняли ось цей закон щодо мови обов'язкової, наприклад, в освіті, в послугах. І це ще погіршило їх стан, тому вони почали ще більше підтримувати цю владу. До речі, ці люди були одними із перших, хто допомагав Росії при захопленні міста. Це ось перші дні, коли ось ці ж самі люди, вони, наприклад, на головних магістралях міста малювали хрестики, куди потрібно, щоб влучила російська там бомба або град. Також такі помітки робили і на житлових будинках, щоб з літака було видно. Ну, Якось так. Якщо вже казати під час війни, то навіть ось я був у своєї хрещеної мати, і ми спускались там один раз до підвалу, я спускався один раз до підвалу, один раз посидів з цими людьми в одному місці, і мені більше не захотілося туди повертатись. Навіть під загрозу того, що може прилетіти у цей будинок, але краще я помру, ніж буду сидіти з цими людьми і слухати те, що вони кажуть. А біля будинку моєї хрещеної мати була адміністрація району, і під цією адміністрацією, під ялинкою ховали людей. Тому що найближче таке поховання було аж за містом. Тобто туди неможливо було дістатись, тому люди намагалися якось їх поховати по-людськи. Навіть були такі люди, які намагались це дійсно зробити, як це було і до війни, там вінок поставити, можливо, табличку написати або хрест поставити. Але не завжди це вдавалось, тому що, по-перше, людей таких було багато, які померли, люди, які намагались допомогти таким людям і поховати їх, щоб вони не лежали на землі, також було досить багато, але проблема в тому, що в той час були мародери, які і магазини трощили, і аптеки, і навіть бюро ритуальних послуг. Їжа у нас була, там не дуже її багато, але вона була. З водою була така більш скрутніша ситуація, була зима, води не було, труби, які були у квартирі, вони позамерзали. Потрібно було якось діставати воду, ми топили сніг або льод. І також, як запасний варіант, ми використовували колодязь, який був досить далеко, але була людина, у якої була машина та якісь запаси бензину. Ми йому на цю машину накладали бочки, баклажки і їхали по воду.
Ну, ми знаємо, що часто люди гинули саме коли шукали воду, от були цілеспрямовані обстріли.
Так, біля мого дому був якраз колодязь, там десь метрів 50-70, і там дуже було багато людей. Люди на машинах приїжджали з насосами, які від акумулятора, і цими насосами черпали воду. Але був такий момент, що коли прям такий дуже великий пік людей, це десь 4-та година вечора, щоб не було прям дуже небезпечно, тому що десь в день, якщо 12 година, 11 година дня, ранку, то там досить небезпечно, оскільки військові, які ходили по вулицях, вони могли і пристрелити, а ближче до вечора це трошки стихало.
І був момент, коли дуже багато людей, 4-та година вечора, пролітав літак, який скинув міну на парашуті, і якраз на цей колодязь. Люди, які там були, там десь двоє-троє загинули відразу, і десь людей 15 отримали поранення. Оскільки ця міна, яку вони скинули, це не звичайна прям міна, на яку просто наступили і вона розірвалась. Це така, я не знаю, як це описати навіть, це міна, яка розривається, і вона ще розривається, і ще розривається на дуже маленькі такі шматочки, які якраз і ранять людей. І таких мін було саме по цьому місцю за раз мінімум дві. Але саме по моїй балці їх зазвичай скидували дуже, дуже часто, бо у нас є сусідка, у якої син служив у ЗСУ, і трошки вище ще жінка, у якої син служив у Азові. Тому саме на нашу балку так сильно позарились росіяни.
Коли ви вперше побачили наживо російських солдат?
17 квітня, коли були, так сказати, відбиття росіян з території Ілліча, і якраз це відбувалося на моїй балці, я вже був у себе вдома в той час. У нас будинок розташований так, що у нас є верхня вулиця, на яку виходить мій дім, і задня вулиця, нижня. І ось якраз сталося так, що по нижній вулиці йшли ДНРівці, а по верхній наші ЗСУ. І сталася перестрілка між ними. Ось це перший раз, коли я побачив їх поблизу. Я якраз в той час був на вулиці, ходив давати курям поїсти. <laughs> Ну так.
Страшно.
Андрій наголошував, що совість не дозволяла просто кинути все і поїхати. І він вирішив допомагати Збройним силам, бути в партизанському русі.
Телеграм-паблік «Маріуполь супротив». Я про нього дізналась за певний час після виходу фільму «20 днів в Маріуполі». І я ніколи не була в Маріуполі, але я його читаю, тому що я розумію, як ризикують люди, які його ведуть, і я захоплююсь цим. Як ви були до цього дотичні, як ви про нього дізналися?
Я знав, що такий канал може існувати, тому що в Маріуполі не так мало людей, які бажали повернутися під рідний прапор України, тому я знав, що він може існувати. Саме я його намагався знайти, але оскільки, по-перше, були проблеми зі зв'язком на той час, це був травень, коли завершились бойові дії 20 травня.
Перший раз, коли я зміг вийти на зв'язок взагалі, це було 9 травня. Бо вони якимось чином змогли відновити зв'язок на башні котельні. Вони поставили там Wi-Fi роутер, який працював від генератора та працював на ось цих київстарівських вишках. Вони роздавали Wi-Fi, його не вистачало людям, оскільки людей було багато, а роутер один не міг справитись з таким навантаженням. Тому не відразу вдавалось до нього під'єднатись. У мене вийшло десь з 30-го разу. Під'єднався, дуже багато людей мені написало, і ті, хто зміг виїхати за кордон, і в Україну. Писали мені, ти як, ти де, чи все добре, чи ти живий. У мене була людина, яка мені 27 разів написала, ти як, ти живий, протягом 2 місяців майже щотижня. Коли я відповів цій людині, вона відразу увійшла до телеграму і відразу прочитала моє повідомлення і була дуже рада. Для мене це було також дуже радісно, що про мене пам'ятають, мене не забули, що я живий, і вони про це думали. Мені це було приємно. Продовжуючи щодо зв'язку, так, він був, я знайшов цей телеграм-канал «Маріуполь Спротив», але я не міг знайти комунікацію перший місяць, бо, по-перше, були деякі адміністратори на той час цього телеграм-каналу, які не зовсім довіряли. Вони спочатку перевіряли інформацію, потім вже надавали доступ до головного адміністратора, якому потрібно було скидати всю необхідну інформацію.
А тепер уявіть, Андрію потрібно збирати інформацію про ворога, робити фото. І все це в умовах окупації, коли поруч російські солдати, блокпости та перевірка документів і телефонів.
Перша моя комунікація відбулася вже з головним адміністратором у серпні місяці, коли у мене з'явилася сім-карта «Фенікс». Це єдиний нині мобільний зв'язок, який працює у Маріуполі. Він працював дуже погано, але якось працював. Я завантажував фотографії, які я робив ще під час облоги міста, потім питав, які, можливо, документи, можливо, якась інформація, координати. Вони писали, що потрібно, я ходив, знімав, дізнавався інформацію, фотографував, передавав.
Це ризик.
Так. Насправді, Це було складно морально більше, тому що постійно потрібно було ходити по місту і збирати інформацію з одного боку, а з іншого боку я дивлюсь на зруйновані будинки і знаю, що це зробили росіяни, це перший знову ж момент. Потім у мене було таке завдання неподалік від драмтеатру, і знову ж, скільки людей там полегло, це терор, який складно уявити, якраз, як ви кажете, людині, яка не відчувала це на собі і не знає, що це таке. Я, коли виїхав сюди, до Дніпра, ну, ще не доїхав до Дніпра, в потязі був, бачив одну людину, яка дивилась Скабєєву. Вона їхала до Дніпра. І ви уявляєте, скільки таких людей по Дніпру може бути?
Так, на жаль.
От такі люди і можуть і здавати українські позиції, і тим самим допомагати ворогу, і допомагати в тому, що захопити, наприклад, Дніпропетровську область, що вони і намагаються зробити. На жаль.
А коли ви працювали на, наприклад, там Маріуполь супротив, ну давайте так, коли ви були в партизанському русі, фактично це так і є, от ви переміщаєтесь по місту, а чи були перевірки документів, що ви відповідали? Тому що, ну, ви молодий хлопець призовного віку. До вас апріорі підійдуть і спросять, що ви робите.
Так, дійсно були блокпости, які були на мостах, на головних, так сказати, магістралях міста. Перевіряли зазвичай документи, і якщо це хлопець, то перевіряли наявність татуювання, бо вони шукали азовців, вони їх бояться. Також вони бояться, звісно, партизанів, тому вони іще й перевіряли телефони. У мене така ситуація була, коли, можливо, це трошки необережно з моєї сторони було, але я якраз пішов до свого університету збирати інформацію, вже зібрав, повертаюсь пішки додому, якраз проходжу через цей блокпост, мене зупиняє військовий і каже: давай телефон. Я розумію, що я максимально забезпечував свою безпеку, в тому плані, що я не зберігав усі всі сфотографовані документи, локації в основній галереї, я їх ховав. І я, в принципі, розумів, що вони навряд чи зможуть знайти, але все ж таки, а якщо знайдуть? Ну, та людина, яка перевіряла, вона трошки тупенька була, не знайшла нічого, але Знайшла одну фотографію в основній галереї ще з 18-го року, коли у Маріуполі був день вишиванки, я був у вишиванці. І вони спитали, що це. Ну, я кажу, ну це було ще до війни. Тому ну, до Росії воно ніякого відношення не має, до цієї ситуації, яка зараз відбувається, воно також не має ніякого відношення. Ну, він видалив цю фотографію і відпустив мене, але попередив: якщо ще раз я тебе побачу і приблизно те ж саме знайду, то я тебе відведу до поліції. Приблизно у грудні я вже пофотографував в університеті всю інформацію, повертався додому, вирішив зайти до магазину, купити хліба. Зайшов до магазину, вже купив, ну, взяв хлібину, думаю йти на касу і бачу, точно не пам'ятаю, чи це був поліцейський, чи військовий, який показує мою фотографію касиру. Ну, я зрозумів, що, скоріш за все, мене шукають, тому цю хлібину я кинув і пішов на задній вихід, бо там було два входи. Пішов додому, я зрозумів, що мене шукають. Потім ще через тиждень я моніторив усі телеграм-канали, і російські, і українські, і знайшов один телеграм-канал, який опублікував мене серед можливих екстремістів та терористів. Це перший раз, коли я побачив себе у такому чорному списку Маріуполя.
Ще певний час після цього Андрій продовжував свою партизанську діяльність, але розумів, скоро потрібно виїжджати.
Я почав шукати саме волонтерів, тому що волонтери – це такі люди, яких можуть випустити з людьми, яких вони евакуюють. Тому мені запропонувала моя викладачка з університету написати російським волонтерам, які займалися якраз евакуацією з Донецької області, з Луганської, з Криму та з Мелітополя і Маріуполя. Я залишив заявку на їх сайті, вони зі мною зв'язались десь через 2-3 дні, я їм розповів свою ситуацію, але, звісно, я не казав, що я займався цією діяльністю. І розказав, які у мене є документи для виїзду, і вони мені проклали, так сказати, маршрут, яким я можу їхати. Це, звісно, було через пункт пропуску ДНР Росія через Новоазовськ. Це на той час був єдиний пункт пропуску, окрім Василівської, бо вона на той час ще працювала, але там були такі досить запеклі бойові дії, тому вони не наважились мене тут таким чином вивозити.
Ми домовились на 6 березня о 8 ранку. За мною повинен був приїхати мікроавтобус, який мене повинен був забрати разом з іншими людьми, які хотіли виїхати. Ми поїхали разом на цей пункт пропуску Новоазовськ. Почекали там десь 2-3 години, тому що були досить великі черги автомобільні. Дочекались, перевірили документи, відразу були питання до двох людей, до мене і ще до одного хлопця. Бо він виглядав якось для них підозріло, а я, ну, просто хлопець, вони вирішили перевірити. Його якось майже відразу відпустили, десь через 20 хвилин після того, як вони його забрали. Зі мною вони спілкувались години 3, мабуть. <laughs> Вони намагались якось з мене вибити якусь інформацію, задавали якісь такі провокаційні питання.
Наприклад, от що вони питали?
Ну ось, наприклад, ти був в Маріуполі. Що ти бачив? Хто по кому бив, стріляв? Чи бачив ти, як росіяни вбивали? Чи бачив ти, що зараз, в принципі, відбувається у місті, та як налагоджують вони роботу самого міста, там адміністрація, все таке. Чи знаєш ти щось про драмтеатр? Що там відбулось, скільки загинуло, хто вдарив по ньому? Ось такі були питання.
Як ви на них відповідали, розуміючи ситуацію, контекст?
Я намагався відповідати максимально нейтрально, але, наприклад, на питання щодо драмтеатру вони поставили настільки гостро, що там або відповіси, як вони хочуть, або тебе просто не випустять.
Завдяки тому, що на блокпості ще не було єдиної бази тих, кого росіяни розшукують, Андрій виїхав без перешкод. Далі була довга дорога через Росію в Білорусію, місто Мінськ.
Доїхали ми до Мінська. Нас там вирішили нагодувати. Нагодували нас у церкві. І для мене це був шок, м'яко кажучи. Тому що це Білорусь, яка підтримує Росію, з території якої почався наступ. Але Мінськ – це столиця Білорусі.
Це церква, і там нас зустріли як в Україні. Перше і найзапам'ятовуваніше – це українські пісні, це така невеличка вивіска «Glory to Ukraine» і український борщ. Це те, чим вони нас нагодували.
Ну, бачите, окрім Лукашенківської Білорусі, є ще жива Білорусь, та сама, яка, дай Боже, може колись теж буде вільна.
Так.
Остання точка дороги у вільну Україну – білоруське місто Брест. Замінований кордон вони проходили пішки з ризиком для життя. Загалом група була близько 50 людей.
Дійшли ми до локації, де стояли міни на дорозі. І відстань між цими мінами була десь сантиметрів 20, і між ними потрібно було якось пройти. А враховуючи те, що нас, по-перше, було багато, серед тих людей, які виїжджали, там були і діти, і ще й валізи. Якось було страхово, <laughs> м'яко кажучи. Тому я, наприклад, там було дві жіночки, з якими я саме виїжджав своїм мікроавтобусом ще з Маріуполя. У однієї не було дитини, у іншої була. Тому я вирішив допомогти цій жіночці, у якої є дитина. Я взяв цю дитину на руки і одну її валізу, і у мене був рюкзак за спиною, у мене більше нічого не було. Тому я цю дитину взяв, переніс через ці міни, а потім вже допоміг тій жіночці перенести її величезну валізу, тому що вона б її не підняла. І після того, як ми пройшли ці міни, я побачив оцю стелу українську, і прям ми з цією жінкою і її дитиною побігли до кордону, ну, до пункту пропуску.
Перші слова, перші от емоції, коли прапор України, стела.
Це я просто зупинився біля цієї стели, розплакався. Десь хвилин 15 біля неї стояв, обіймав її. Ну, ми з цією жінкою, яка з дитиною, ми один одного також обняли, раділи, плакали. Ну, це були сльози радості. Вікторія, привіт! Я дуже радий, що з тобою все добре, з твоєю дитинкою також все добре. Радий, що з тобою познайомився та бажаю всього найкращого.
Сьогодні Андрій живе у Дніпрі, він студент одразу двох факультетів Приазовського державного технічного університету, секретар приймальної комісії, секретар навчально-наукового інституту сучасних технологій та голова студентського сенату. Університет для нього як друга родина. І свою історію він розповідає відкрито.
Я є вже у всіх їх Чорних списках, включаючи ФСБ, я у них на головному сайті їх вишу. Тому я думаю, що <laughs> вже пізно щось змінювати і навряд чи чимось я можу ще нашкодити. Я єдиний зі своєї сім'ї, хто пішов до університету. Тому це моє бажання, я його люблю. І це університет з великою історією. І, ну, можливо, колись там хтось каже, що ректори університету не завжди були нормальні. Але зараз я можу сказати, що університет впевнено стоїть на ногах, бо вперше, мабуть, ну, може не вперше, але за довгу частину свого існування він знайшов свого ректора, який хоче саме розвивати університет. Дякую, Олена Вікторівна.
Андрій мріє про повернення до деокупованого Маріуполя і його відновлення після війни.